Вітаю, друзі! Ось такий сюрприз мене чекав на узліссі лісу. Один рійчик такий невеличкий роєць. І тут біля нього на землі, на землі ще один рій. Зараз покажу ближче, ось бачите. Зараз їх будемо знімати. Зараз будемо знімати ці рої. Ось один, ось другий. Пройдемося ще десь побачимо. Я думав, що так можуть низько сидіти рої. У нас тут погода дуже холодна. Ну це я не знаю, чи це мої, чи ні. Скоріше за все, що це не мої. Бо тут вже одводки пороблені, тут нема чому роїться, пакети продані. А це я приїхав сюди подивитися, що тут робиться, ну зараз глянемо. Приїхав попросту одводки переселити. То якось так, зараз будемо працювати, тоді переселяти їх. Добре, до роботи. Просили показати відео, як я знімаю рої, тож зараз покажу. На цих двох роях. Тут в мене на деревці був висів такий, як жменька бджіл, ройок. От я по нього і приїхав, думаю, зніму його в нуклеус, буде запасна матка. А тут такий більший. Добре, що сьогодні приїхав, то хоч би цей. Ну, ось тут бачу, він привився, бачите, на цьому, на гілячці і цей. А тут на вербишці такий. Зараз я йду ще на одне місце гляну. Цього року поки що ройловки не ставив, бо немає часу. Все, я займаюся відводками. Зараз ще коротенько розкажу. Е, почав, е, ну, подав документи на звільнення З С У. Тепер буду більше часу вже приділяти особистому, ну, господарству, пасіці отаке. Хочу трішки вже відпочити. Так, у мене це недавно відбулася крадіжка, я привіз крокви сюди на вулики. А їх у мене якісь нехороші люди покрали. Надіюсь, воно їм вернеться. Я людина не така там багата, я їх купив за свої гроші, вони їх вкрали. Взяв крокви там вісім, десять на шість, якщо я не помиляюсь, чи вісім на десять для підставки на вулики. О. А вони їх потягнули. Отакі люди. Тут у мене це я привіз відводки. Піздець, блін. Вкрали вулика з бджолами, прикидаєте? Отака фігня.
Отака фігня, хлопці і дівчата. Перший раз зіткнувся з тим, що потягнули вулика з бджолами. Ладно, не будемо про погане, будемо далі до роботи. Далі до роботи. Походу потягнули одну ловушку. Не ловушку, а відводочку одного. Хоча, хоча, хоча. Так, і зараз йдемо знімати ці рої, переселяти відводки. Коротше, роботи купа. До роботи. А ви не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати, як у вас справи, як успіхи з медозбором. Так, треба перераховувати тепер добре вулики всі. Що ж, друзі, буду працювати починати. Зараз йду знімати, покажу обов'язково відео. Так, заселяти буду ось такі вулики восьмирамочні. У мене тут є два вулика. В одному пропали бджоли весною. Є, в мене тут ще залишились ось такі, дивіться, медові рамки. Я думаю, вони підуть. Тут десь чуть-чуть підцвіла перга, але бджоли почистять. Ось такі медові рамочки. Е, бджоли тут пропали, просто не знаю, мало їх осталось. Вони, бачите, трошки перга зацвіла, але я думаю, вони його витягнуть, вичистять і все буде норм. Нам рамки вони, ну, чисті, не опоношені. Мед, я дивився, тут нормальний. Цей, е, пропали через те, що, бачите, тут залізли миші і трохи похазяйнували. То зараз ми будемо сюди струшувати першого роя і потім другого. Льоточки є, зараз за, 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 поставимо зразу потім заставні, все, дамо зараз дві сушки, ой, дві ці рамки медових і хай заходять. Що один, що другий рій. Зараз перш цього, це, я думаю, легше буде. Ось бджола одна причепилася. Цей має бути легше тут на землі. І потім за ним відразу другий. Добре, зараз нажму на паузу поки. Так, розпалюємо димарчик. Ось такі рукавички собі придбав, бо старі дружина по незнанню по... попрала трішки, коротше, вони спортились, то взяв собі нові такі рукавиці для бджіл. Е, раніше працював без рукавиць, зараз з рукавицями набагато швидше, собі не так вже більш там панькаєшся, хоп-хоп і пішов. Тож буду починатися до роботи. У нас трошки, ну, вже ріпак доквітає, починає акація цвісти, акація не підмерзла, але цей тиждень, ну, три-чотири дня ще передають холодів. І далі вже буде тепло. Трошки відводки вже хлопці ми наробили, дякувати Богу, продали цього року пакети. Ну, не хочу казати скільки, але скажу так, більше сорока пакетів я цього року продав. І були ще замовлення. Люди приїжджали, хто зі мною збирав, кому я сам збирав. Але дякувати Богу, ніяких претензій не виставляли. Всім, всім це підійшло. Добре, не буду займати ваш час, піду працювати.
Ну, дивіться, що тут е, кажу, тут немає великої і такої майстерності зняти такого роя. Взяли, просто підняли, його поставили. Так, е, того роя ми теж трусили легесенько, там було його струсити. Тут у мене, дивіться, це тут три відводка на дві рамки. Ну там рамка розплоду, маточник і, і друга рамка кормова. Які два, які три. Це збоку стоїть сім'я, з якої я продав пакет. Зараз я ці, е, е, ці відводки переселу, буду переселяти вулики. Ну, ППСні вулики, можна сказати так, поки бджола не облетиться матка, а вже коли матка облетиться, буду переселяти ось такі восьмирамочники. Е, а так, якби вони поки в таких вуликах, це я їх привіз, тоді не було мені часу в суботу ввечері вже пізно. Ось дивіться, у нас вже цвіте чорноклен, бачите, <laughs> прямо над вуликами, бджолам далеко летіти не треба. Дике яблуня, дивлюсь, трішки яблук зав'язалося. Чорноклени, тут я хочу засадити, розсадити трохи чорнокленів. Тата, клен татарський, чорноклен, хто як його називає. Дуже добре медонос. Зараз буду переселяти ці. Вони невеличкі, не знаю, чи буду знімати, чи ні. Якщо вийде щось, то зніму. Так, дивіться, два відводочки я вже переселив, в одному вже матка вийшла, бачу, бігала, в другому ще вроді би не вийшла. Це такі, це вже сильніший, це і на три рамки. О, погода трошки хмурна, бджола трішки агресивна, ну і холодно доволі, тож е, ці два були менші, там по дві рамочки, тут цей більший і три рамки. Ось така обсидка бджоли. Можна сказати, засіяна. Це я брав фости з тих сімей, які я продав на пакети.